Що стосується навчальних центрів, так, от які можна зміни внести в цю роботу, можливо, як можна ем, якісно змінити це питання? Ну, от був приклад підготовки за кордоном. Ну, за кордоном нашим військовим і призовникам точно нічого не загрожує, так?
Питання в тому, що як тільки наші е, хлопці потрапляють за кордон, то назад сто відсотків, сто відсотків не повертається.
сто відсотків.
Ну, я маю на увазі, сто відсотків виїхало, сто відсотків назад не повертається. І ви знаєте ці е, кейси з бригадами, коли виїжджали, тут у нас йде така, як то кажуть, е, е, проблема, що люди не хочуть воювати, люди не, люди не готові ставати до лав Збройних сил України. От, і де б їх не навчали, це, це цього не змінює. А коли ми вивозимо людей на навчання, вони не завжди повертаються.